Так, сьогодні розберемося, що таке Object Pool, як їх створювати, застосовувати і навіщо. Пул об'єктів або Object Pool – це твірний шаблон проєктування, набір ініціалізованих і готових до використання об'єктів. Коли системі потрібний об'єкт, він не створюється, а береться з пулу. І коли об'єкт більше не потрібен, він не знищується, а повертається в пул. Це спосіб оптимізувати ваші проекти та зменшити навантаження на центральний процесор, коли це потрібно, швидко створювати та знищувати нові об'єкти. Розберемо три приклади пулів в Unity, два самописних варіанти та один новий, який вже є в самому рушію, починаючи з версії Unity двадцять двадцять один. Ми маємо завдання оптимізувати спаун монети на сцені. В нас є спавнер, в який прокинуто префаб монети, трансформ контейнера для спавну, час між спавном монет, трансформ точки спавну та відстань відхилення від точки спавну по горизонталі. Ось так воно зараз працює. У нас спавняться монетки і знищуються. Перейдемо в скрипт і подивимося, як воно побудовано. Код монети. В нас в апдейті перевіряється умова, що коли монета падає до позиції, заданої в інспекторі, то вона знищується. У нас це мінус три. Скрипт спавнера. Так, у нас спавнер в апдейті по таймеру викликає метод спавна. Метод спавна інстантіює префаб і розміщує її в нашому контейнері. Метод GeneratePosition генерує нашу позицію, і ми її призначаємо нашій монеті, а далі робимо монету активною. Розберемо перший пул. Скрипт монети у нас трохи змінився. Тепер в нас з'явилася властивість pool, яка зберігає в собі дані про пул, в якому вона зберігається. Скрипт монети реалізує ту саму умову, але замість того, щоб знищувати, ми повертаємо її до пулу за допомогою методу release, щоб перевикористати наступного разу. Скрипт спавнера. Тут додатково ми створили приватне поле з типом пулу. В Awake ми викликаємо конструктор пула та передаємо туди потрібні параметри, такі як prefab, початковий розмір пулу, контейнер та булевий параметр, чи є наш пул авторозширяємим. Тепер нам потрібно в методі спавна монети замінити метод instantiate на метод отримання елемента із пулу. Ось ми бачимо цей метод. І далі виконуємо ті самі дії з присвоєнням позиції та активації і додатково передаємо посилання на пул для того, щоб вона могла в нього повернутися. Розглянемо скрипт самого пулу. Клас пулу є дженериком, тобто узагальненим класом, який відразу не знає, який саме тип буде реалізовувати, але знає, що це буде клас GameObject або тип, що його наслідує, тому що у нас тут так вказано. Далі ми бачимо публічні властивості, два конструктори. Перший приймає параметри префаба і початкової кількості, а потім викликає метод створення пулу. Другий приймає всі чотири параметри, що ми передали у спавнері, і також викликає метод створення пулу.
Ось цей. Метод створення пулу створює list і через цикл for наповнює його кількістю елементів, яку ми вказали, викликаючи метод створення одного елементу. Метод створення елемента приймає булевий параметр, який вказує, чи буде елемент зразу активним, інстантіює і додає в list, і повертає його. За допомогою методу hasFreeElement ми можемо перевірити наявність вільних елементів у пулі і за допомогою out взяти його з пулу. Якщо вільного немає, то повернеться false, а елемент буде дорівнювати null. Метод release просто приймає елемент пулу і виключає його, так як він числиться в list. І метод get побудований на основі метода hasFreeElement і віддає елемент із пулу на користування. Якщо елемента вільного немає, то виконується перевірка на авторозширення пулу. Ось тут. І при true пул розширяється на один елемент і віддає його. В противному випадку кидається exception. Подивимось, як це працює. Скрипт CoinList висить на префабі монети. Так, у нас на, на пустому об'єкті висить скрипт spawner list. Тут ми передали префаб, тут ми передали transform контейнера, тут ми передали початковий розмір пулу, авторозширення включили, час спавну, transform точки спавну і горизонтальний радіус спавну. Запускаємо його. Бачимо, у нас створилося п'ять монеток, використовуються тільки перші два, тому що у нас береться перший вільний елемент. Якщо ми зменшимо час для спавну, то бачимо, що у нас вже використовується всі п'ять. Якщо ми ще зменшимо, то бачимо, що у нас вже використовується більше. Створилося додаткових елементів і використовуються всі. Так, перейдемо до наступного пулу. Клас монети має таку саму структуру, як і в попередньому варіанті, лише властивість pool має тип нашого нового пула. Клас спавнера має аналогічну структуру до попереднього, але тут в конструктор передаються трохи інші параметри, які ми розглянемо в класі пулу. Логіка інших методів не змінилася. Клас пулу. Основна відмінність цього пулу в тому, що він побудований на основі структури даних черга. Конструктор приймає такі параметри, як prefab, Transform контейнера. По замовчуванню він у нас null, якщо не буде переданий. Початковий розмір пулу, він також у нас заданий константою, якщо не буде іншого передано. Та крок розширення. По замовчуванню також буде константою, яка в нас задана, це одиниця. Крок розширення вказує на те, скільки елементів буде створено за раз при новому розширенню пула. В минулому пулі в нас створювалося лише по одному додатковому елементу. І далі конструктор викликає метод генерації пулу. Цей метод створює нову чергу та викликає метод розширення пулу, в якому в якості параметру передає початковий розмір пулу. Метод розширення, в свою чергу, через цикл викликає метод створення одного елемента. Метод створення інсталює об'єкт, виключає його і додає в кінець черги за допомогою метода enqueue. Тут. Метод get при наявності вільних елементів у черзі повертає один, при відсутності запускає створення групи елементів по кількості, яку ми передали в конструктор. Метод отримання одного елемента виглядає, як ми беремо із черги через метод dequeue, активуємо його або деактивуємо і повертає. Метод release робить елемент неактивним і додає в кінець черги. Метод clear очищає чергу. Подивимося, як це працює. Початковий розмір пулу у нас два елементи, крок розширення пулу у нас десять елементів. Запускаємо і подивимося, що нас видасть. Бачимо, наші елементи так само заспавнились два штуки. Якщо ми зменшимо час, то нам знадобиться більше елементів. І бачимо, що нам зразу додало десять нових елементів. І бачимо те, як вони по черзі всі використовуються. Unity Pool. В версії Unity двадцять двадцять один були додані свої власні пули. Вони реалізовані з використанням різних структур даних. Сьогодні ми використаємо Object Pool, який, думаю, буде використовуватись найчастіше. Він побудований на основі стеків. Щоб їх використовувати, потрібно підключити простір імен Unity Engine Pool. Ось ми бачимо цей простір. Створити поле з типом IObjectPool і передати в нього в якості типу клас монети. Клас монети при цьому у нас має аналогічну структуру, але новий тип даних, такий як наш пул. Далі в методі awake в конструктор передаємо потрібні параметри, такі як метод створення елементу пулу, коли пул порожній, метод, який відбувається, коли екземпляр береться з пулу, метод, який викликається, коли екземпляр повернеться до пулу, метод, який виконується при знищенні екземпляра, булева змінна, чи буде виконуватись перевірка колекції, вона виконується тільки в редакторі.
ємність за замовчуванням та максимальний розмір. Коли пул досягає максимального розміру, будь-які подальші екземпляри, що повертаються до пулу, ігноруватимуться та можуть бути зібрані як сміття. Це можна використовувати, щоб запобігти розростанню пулу до дуже великих розмірів. Далі бачимо реалізацію наших методів. Метод створення інстанціює об'єкт, присвоює монетці посилання на пул і повертає створений об'єкт. Метод onGet встановлює позицію і активує. Метод onRelease виключає об'єкт, і метод onDestroy створений для прикладу. Тут виконуватиметься логіка при знищенні об'єкта, якщо вона буде потрібна. Update аналогічний попереднім, а в методі spawnElement залишилась лише логіка доставання елементу з пулу pool точка get. Переглянемо, як це працює. Ми передали максимальний розмір сто елементів і поточний десять. Інші параметри ті самі, що й в попередніх пулах. Запускаємо. Бачимо, у нас створилися два елементи. Все тому, що це розмір стеку, який створюється спочатку. Якщо ми збільшимо швидкість спавну, то бачимо, у нас створилися ще елементи. І чим більше нам потрібно елементів, тим більше їх створиться. Але максимально буде сто. Посилання на документацію буде в описі. Файли проекту ви зможете знайти в моєму Telegram-каналі, посилання в описі. Якщо сподобалось, став лайк, підписуйся, буде багато цікавого по Unity. Підтримай український YouTube. Підтримати канал донатом можна за посиланням в описі. На цьому все.